Казка Лисичка-суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитромудру грудочку сиру. От бігли з ним подалі й почали радитися, як його краще поділитися, та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді, рівнесенько розділити. Один котик і каже: давай поділимо отак, упоперек. А другий каже: ні, розділимо краще вздовж. Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка, побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: а що тут у вас таке? Про що сперечаєтесь? Так і так, розказують котики, ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю. Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сира надвоє, а далі каже: ні, оцей шматочок більший, треба порівняти. Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб котрому з вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо, відказала лисичка, а я ж вас поділила. Ось і казочки. Кінець, а хто слухав, молодець.
Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зійшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любочко, чим хата багата, тим і погощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумочко, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все її не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовчить. Вибачай, кумочко, більше не маю вас чим гостити. Ну, спасибі за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочко, прийду. Чому б не прийти? Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Живися, куменько, не погордуй, любо моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка. Добра страва, встромляє голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відти й відти довкола горнятка, нічого не порадить, а журавель не дармує. Дзьоб, дзьоб у горнятко, та їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибачте, кумонько, мовить, випорожнивши в горнятко, чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарав. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що за цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.
Десь жила собі лисичка, тим відома між звірят, що була у неї звичка глузувать з усіх підряд.
Глузувала із сороки, що у неї білі боки, насміхалася з жука, в нього роги, як в бика.
А ведмідь, мовляв, незграба, а кабан гладкий, як жаба, а у зайця куций хвіст, а їжак малий на зріст.
У кози негарні роги, а у чаплі довгі ноги, а сова сліпа удень, і усі дурні, як пень.
А сама я гарна, ловка, славлюсь я на всі ліси, хвіст у мене наче шовку, незрівняної краси. Я швидка, метка, розумна, у палаці б жить мені, а на вас дивитись сумно, простачки непоказні.
Вихвалялася без міри та лисиця кожну мить, аж в усьому лісі звірі вже й не знали, що й робить. Хоч би хто набрався духу, щоб покласти край цьому, щоб провчити цю хвастуху й добре висміять саму.
Якось вийшла ця лисиця прогулятися в байрак. Раптом бачить, по травиці до струмочка лізе рак. От вона до нього скаче й починає глузувать. Ех ти, раче небораче, тільки вмієш рачкувать.
Рак на це, підвівши клешні, каже: «Не займай мене, ще побачать всі тутешні, хто кого пережене».
А лисиця знов сміється. От розвага для звірят. Ну й змагання розпочнеться. Я вперед, а ти назад.
Я готовий до змагання, рак відказує не в жарт. В цьому ж місці завтра зрання разом вийдемо на старт.
Тут почули цю розмову метушливі горобці і негайно слово в слово рознесли в усі кінці.
Збіглись звірі до байраку, в лісі гомін шелестить. Та невже ж старому раку перегнати пощастить?
Кожен лізе де видніше, дехто б'ється об заклад.
А ведмідь умови пише, щоб змаганню дати лад. Бігти з пагорка до мосту, по мосту через струмок, а тоді на гору просто, де стоїть отой пеньок.
Дзвонить білочка в дзвоник, все затихло, й під кінець сірий зайчик майстер гонок підіймає прапорець.
Приготуйсь, команду слухай, починаймо. Раз, два, три.
І лисиця тут щодуху вмить помчалася з гори. Мчить, мов лине над землею, до струмочка й через міст, і не зна, що рак клешнею учепився їй за хвіст.
Ось пеньок, аж дух спинився, круть хвостом на всім скоку. Рак одразу відчепився і сидить вже на пеньку.
Ти вже тут? Лиса говорить, ледве стримуючи злість. Та мерщій назад під гору, ну а рак і знов на хвіст.
Прибігає, поруч з нею глядь, і рак уже сидить, ще й грозиться їй клешнею перед натовпом ганьбить. Що? Питає всім на втіху. Будеш рака поважать? Глядачі кругом від сміху просто покотом лежать.
Аж гарчить лиса від злоби. Нумо знову, якщо так, в другий раз догнати спробуй.
Хочу третій, каже рак. Вслід лисиці знову лине регіт, оплески і свист, а вона ні на хвилину не оглянеться на хвіст.
Вдруге, втретє і вчетверте, і до того гра дійшла, що лисиця напівмертва впала й ноги простягла.
Щоб вперед не насміхалась, так і треба, каже рак.
І веселий сміх та галас розляглись на весь байрак.
Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибивала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом.
Коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок та й подалась. Вибігла в поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка. От біжить, а хлопці товар женуть. Здорові були, хлопці.
Здорова, здорова, лисичко, сестричко.
Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок.
Хо-хо-хо, ну де ж ти таки бичка за пиріжок?
Та він такий солодкий, що аж, аж, аж. Таки знайшла одного. Проміняв. Глядіть же, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалася у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат.
Здорова була, лисичко, сестричко.
Здорово, вовчику, братику.
А де це ти взяла бичка, третячка та саночки, га?
Бо де ж там? Бичка заробила, саночки зробила та й їду.
Ну то візьми ж мене.
Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш.
Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу.
Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже.
Чуєш, лисичко, покладу я і другу лапку.
Вовчику, братику, ти мені санки поламаєш.
Ні, не поламаю.
Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, санки тріщать.
Та ні, ти що, лисичко, то в мене кісточка хруснула.
Ну, дарма. Їдуть, а вовчик знову.
Покладу я, лисичко, сестричку, і третю лапку.
Та де ти її кластимеш? Та ти мені зовсім санки поламаєш.
Ну тоді, ну, чого б вони ламалися, га?
Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш.
Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш, га? То я горішок розкусив.
Дай же й мені.
Так останній, ну, ти чого?
Проїхали ще трохи.
Ой, лисичко, сестричко, а сяду я увесь, га?
Та куди ти сядеш? Тут місця немає.
Та я цей зібгаюсь так, що поміщусь.
Та ти мені зовсім санки поламаєш. Чим же я тоді дров привезу?
О, так чого це я поламаю? Я ж цей легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився. Я цей помаленьку.
О, там же сідай. От він вліз зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь, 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 так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капусне вовцюгане? Що це ти мені наробив? Злилася на нього, злилася, а тоді: Іди ж тепер та рубай дерево на санчата.
Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я, ну, це не вмію і не знаю, якого треба дерева.
А, капусне вовцюгане, як санчата ламати ти знав, а дерево рубати то ні. Кажи. Рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав.
Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве.
Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш. Давай знову його лаяти. Нащо ж ти такого нарубав?
Ну, коли воно таке рубається?
А чом же ти не казав так, як я тобі веліла?
Ні, ні, лисичко, саме так я й казав. Рубайся, дерево, криве й криве.
Ой, ну і дурний же ти який, і до того ж недотепний. Сиди ж ти тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав, та й надумав.
О, з'їм бичка та й утечу.
Приходить лисичка. Ну, стривай, вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це йде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її побачили.
Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить.
Обступили її, перевертають.
Треба взяти, дітям шапочки будуть.
Кинули її на задній віз і знову рушили.
Ідуть вони попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибку з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає. Накидала багато, та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та й їсть. Зирк! Аж вовк панібрат біжить.
Здорова була, лисичко, сестричко.
Здоров.
А що це ти робиш, лисичко, сестричко?
Рибку їм.
Ой, а дай же й мені, а?
Отакої. Я скільки морочилась, ловила, та й віддай, піди сам собі налови.
Та як же я наловлю, ну коли я цей не вмію, ну хоч навчи, як її ловити.
Та як же її ловити? Піди до ополонки, струми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика та й маленька. То вона й наловиться.
Спасибі тобі, лисичко, сестричко, за науку.
Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку.
Ловись, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. А, ловись, рибко, велика та все велика.
Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все. Мерзни, мерзни, вовче хвосте, мерзни, мерзни, вовче хвосте. А вовк.
Що ти, лисичко, сестричко, кажеш, га?
Та, тож і кажу, ловися, рибко, велика й мала.
А, ну так я ловися, рибко, велика та все велика.
Ворухнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка. Ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, де витягне, а вона його ще й лає. Ах, капосне вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко, велика та все велика. От велика й начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу людей. Та й майнула на село. Біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, вовка бити! Ідіть, люди, вовка бити! Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, хто з ціпами, а баби з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовку періщити. А лисичка тим часом утікла і причаїлася. Коли дивиться, вовк на силу лізе.
А, така ти, наробила ти мені добра, ледь хвоста не позбувся.
Ой, вовчику, братику, хіба ж то я сама ж тільки втекла від людей.
Вовчику, братику, підвези мене додому.
Ой, лисичко, сестричко, боюсь, не встигну. Люди кажуть, що шукають лисицю, котра рибу вкрала. То часом не ти, га?
Лисиця вже нічого не чула, бо чкурнула мерщій додому ховатися. З тих пір лисиці ніхто у світі не довіряє. І ви будьте обачні, брехнею світ пройдеш, та назад не вернешся.
Курочка ряба і лисиця. Жила була на світі курочка ряба. Та сама, що колись бабусі з дідусем яєчко знесла, не просте, а золоте. І ось сталося, що в курник до тієї курочки влізла лисиця. Як стрибне до неї, зубами як клацне. Та не встигла хитра. Курочка миттю злетіла на сідало і питає: «Лисице, а чому в тебе такі гострі зуби?» «Щоб вороги боялися», – пробурчала лисиця. «А хто твої вороги?» «Ті, кого я їм». «Виходить, і я твій ворог?» «Звісно». І лисиця знову кинулася до курочки, але чубарочка ще вище злетіла. Лисиця стрибала, стрибала і раптом хвостом зачепила двері курника, ті з розмаху зачинилися. Дуже злякалася лисиця, як тепер на волю вибратися. А курочка знов питає: «Лисице, а чому в тебе такі гострі зуби?» «Щоб оберігатись від ворогів», – ласкаво відповідає хитра лисиця. «А хто ж твої вороги?» «Вовки та орли». «То ти мені друг?» «А то ж це чубарочка, випусти мене, будь ласка, я тобі зла не зроблю». «Добре», – відповідає курочка. «Скажу тобі, як відчинити двері. Але спершу відгадай три загадки, які я чула від бабусі й дідуся. Коли хоч раз вгадаєш, підеш звідси. А ні, дідусь зробить з твоєї пухнастої шкурки коміра для бабусі». Лисиця одразу погодилася, і курочка почала. «Ану, скажи, хитрухо, що люди і звірі люблять понад усе на світі?» Лисиця дзявкнула. «Звісно, м'ясо». «Ні, ти помиляєшся», – докірливо похитала головою чубарочка. «І звірі, і люди понад усе люблять життя. А що гостріше від ножа?» «Ну, це для мене дуже легка загадка», – відповіла гордо лисиця. «Мої зуби». «Ні, лисичко, це думка розумної людини».
У лисиці навіть лапи затремтіли, адже ще одна неправильна відповідь, і вона не вийде на волю. А Чубарочка каже: слухай тоді третю загадку. Що то? Червоне, тепле, хто спить, збудить, всі йому раді. Нарешті, нарешті, зраділа лисиця, тепер я вже вгадаю. І вона крикнула: це півень. Таки ж так, півень, хоч би й у вісні я почула його запах, одразу прокидаюся. Ні, не так, це сонечко на світанку, сказала курочка і сердито додала. В тебе, лисице, тільки лихе в голові, не можу я тебе випустити. І вона голосно закудахкала.